Штучну чи живу, яку ялинку прикрашатимуть чернівчани у дві тисячі двадцять третьому році? Опитування С чотири. На початку грудня стартує новорічний марафон. Українці купують подарунки для близьких, прикрашають новорічні ялинки та будинки. Журналісти С чотири запитали чернівчан, яку ялинку вони наряджатимуть цьогоріч.
Не будете купувати ніяку ялинку?
Ні, в мене є вже вдома.
А яка є дома?
Маленька.
Е, штучна чи справжня?
Штучна.
А чому саме таку ви купляли?
Бо нам не потрібно вже великою.
А ви яку будете купувати ялинку?
Живу.
Чому саме живу?
Ну, мені подобається атмосфера, запах ялинки.
Зазвичай ми купляли живі, але маленькі такі в'язані, які виготовляють з відходів. А в цьому році ще не вирішили однозначно. Швидше за все, напевно, ну, гілочку якусь. Живої ялинки вже шкода, мабуть.
Я не буду купувати ялинку.
Чому?
Свято, не свято, війна. Далі що у нас в країні проблема. Ну, думаю, в принципі, наліпочка хіба що, знаєте, на дверцята така може бути і все. Маленьке нагадування, що Новий рік. Але так, не думаю, що є святковий настрій.
Ніяко.
Чому?
Зараз не до ялинок. Зараз такий час. Без, без ялинки добре.
А що буде замість ялинки?
Їда? Побільше їди просто буде.
Ха-ха, є задача. Не знаю, маленьку вкраду, маленьку.
А штучну чи справжню?
Я би, знаєте, сказав по правді, краще було б штучну, чим справжню. Справжню це, звісно, інтересно, але це ж природу уничтожаєш. А штучну раз взяв і назавжди.
Не знаю, без поняття.
Це буде штучна чи справжня?
Та думаю, штучна якась маленька.
Чому саме штучна?
Ну, не знаю, більше штучно подобається.
Я не буду купувати в цьому році ялинку. Навіть не тому, що не на часі. По-перше, ми в тому році купили е, штучну. Я вважаю, що це краще, тому що, е, скажімо так, час, за який ялинка виростає, навіть якщо ми кожного року будемо саджати, не виправдовує зараз вирізати ці ялинки. Це по-перше. По-друге, в мене маленька дитина, тому перший рік е, ми без ялинки.
Ну, якось так не бачимо зараз, е, ну, в чому потреби. Да, тому, тому цей рік, мабуть, ми будемо без ялинки. Може, десь там дітей поведемо кудись, якщо будуть, якщо десь буде в місті ялинка, або а вдома то точно не будемо класти.
Повномасштабне вторгнення вплинуло на підготовку до нового року. Чернівчани вважають, що прикрашати ялинки потрібно, бо, попри війну, діти чекають на новорічне свято.